Чим довше живу на світі, тим, тим все більше переконуюсь, що в цьому житті кожен отримує те, на що заслуговує. От і я заслужила в цьому житті на гарного чоловіка, а він на таку жінку, як я. Мало того, що сама не посидюча, так ще ж і йому спокою не даю. От скажіть, як ви вмовляєте своїх чоловіків на якісь авантюри невеликі, або на якісь проекти, або на те, що вам дуже необхідно? У мене це займає чотири етапи. Перший етап – зайти десь так іздалеку, сказати, що десь ви там знайомих бачили, і як це гарно, і як би це личило, якби воно теж було у нас. Головне на цьому етапі палицю не перегнуть і не злякати, бо потім може упертися, не захоче нічого робити. Ну, коли цей етап пройдений, потім можна так злегка запропонувати, якщо він говорить, що не вміє цього і не знає, як робити, запропонувати подивитися в інтернеті. Я в такому випадку кажу, ти ж і говорити не вмів, і ходити не вміг, але ж навчився. І цьому научишся, не святі горшки ліплять. Третій етап – вершина, пік. Треба якось говорити купити матеріали. Якщо матеріали куплені, то півсправи вже зроблено. Далі можна не переживати. Четвертий етап. Потрібно якось дізнатися, коли почнуться роботи. Ну, якщо він уже пообіцяв, то круг все звужається і звужається. І вже йому нема коли діва-, куди діватися, бо він пообіцяв. Головне, щоб чоловік думав, що він це сам запропонував або вигадав. А ми то, жінки, знаємо, як все на самому ділі відбувається.